Легкоатлетичний сезон продовжується одним із головних стартів у сезоні. Чемпіонат Європи у приміщенні уже розпочинається. Ми тут на місці, аби стежити за 18 українськими легкоатлетами та легкоатлетками, які будуть у числі найкращих європейських спортсменів. Тому чемпіонат Європи, Аплдорн, Нідерланди розпочинається уже зараз. Євро-2025 приймає нідерландське місто Аплдорн. І ось саме на цій арені, яка за моєю спиною, будуть проходити, власне, всі змагання. І ось ця Омніспорт-арена – це такий справжній трансформер. Окрім того, що це легкоатлетичний манеж, це ще й велотрек. Тут проводять матчі з волейболу, ну і загалом такий мультиспортивний комплекс. І для того, аби провести тут чемпіонат Європи, організатори зробили ось таке. Найпершими змаганнями чемпіонату Європи буде кваліфікація у чоловічих стрибках у висоту, і відразу троє українців будуть там змагатись. Вадим Кравчук, Дмитро Нікітін та Олег Дорощук, чемпіон України 25-го року, ну і власник рекорду сезону. На тому ж чемпіонаті України він не лише встановив свій особистий рекорд 2 метри 32 сантиметри, але й це поки що найкращий результат у сезону серед усіх стрибунів у світі. Уже за декілька хвилин розпочнуться ці змагання і побачимо, чи всі українці зможуть кваліфікуватися до фіналу чемпіонату Європи. Олег Дорощук був одним із фаворитів кваліфікації на Євро. І він цей статус підтвердив. Під час кваліфікації він лише одного разу припустився помилки на висоті 2 метри 18 сантиметрів, але з другої спроби цю висоту взяв. Ну і загалом 2,23 саме з такою висотою він кваліфікувався до фіналу.
Нормально. Все добре. Ну, стрибалось, ну так, не дуже. Ну, в принципі, все нормально. Хотів пострибати, просто відчути нормальний стрибок. Можна було і вище починати. Ну, тобто, сьогодні так захотів пострибати, щоб все спокійно і все.
Разом із Дорощуком до фіналу прямує Дмитро Нікітін. Він також взяв висоту 2,23, і це для нього буде перший фінал чемпіонату Європи.
Та все добре, але був деякий момент, якщо вчора почав турбувати і сьогодні, так сказати, трошки забрав енергії. Але все нормально. Кваліфікацію пройдено, будемо налаштовуватись на фінал.
Доєднатися до обох стрибунів міг Вадим Кравчук, але йому не вдалося підкорити висоту 2,23, хоча він був дуже близьким. І саме тому хапався за голову після невдалої фінальної спроби.
У кваліфікації із потрійного стрибка Україна мала відразу трьох представниць. Це на три більше, ніж 2 роки тому на Євро у Стамбулі. Але жодна зі стрибунок не змогла заскочити до фіналу. Найкращий результат показала Марія Сіней – 13 метрів 56 сантиметрів. Однак цього вистачило лише, щоб опинитися на 13-й позиції у кваліфікації. Ольга Корсун – 15-та.
Я не знаю, хто стріляв, але спина відмовилась працювати.
Це заважало дуже сильно.
В день від'їзду я навіть ходити не могла, мені було так боляче. Тому я не знала, чи зможу я бігати, а стрибати так взагалі. Ну, з поміччю масажистів, там, тренерів. Коротше, сьогодні нормально. Я б сказала, що майже не заважало.
А Анна Красуцька стала 17-ю.
Просто настільки все жахливе вже, що немає емоцій, немає плачу, як в дівчат, ну, і не радості, ніяких емоцій. Ну, просто нема вже нічого. Що тут можна вже додати?
І щойно закінчилася, мабуть, головна подія першого дня змагань. Перший медальний забіг, естафета 4х400, змішана естафета, і нідерландці святкують. Всі трибуни на арені зараз вітають свою команду, вітають збірну Нідерландів з тим, що вони стали чемпіонами Європи. Фемке Бол просто оббігла усіх своїх суперниць на останньому колі і із дуже незворушним обличчям першою фінішувала, і збірна Нідерландів встановила рекорд чемпіонатів Європи. Не світовий рекорд, але тим не менше. Є перші медалі цього Євро, і дивіться далі, як українські стрибунки в висоту кваліфікувалися до своїх фіналів чемпіонату Європи. Другий день чемпіонату Європи з легкої атлетики розпочинається, а це означає, що до справи беруться українські стрибунки у висоту, кваліфікація. І побачимо, чи зможуть три українські стрибунки Ярослава Магучих, Катерина Табашник та Юлія Чумаченко пробитися до фіналу. 2 роки тому на минулому чемпіонаті Європи у Стамбулі дві українки опинилися на п'єдесталі пошани саме в стрибках у висоту. Перемогла досить очікувано Ярослава Магучих, хоча не без пригод у кваліфікації, а на третю позицію заскочила Катерина. Неї це була перша нагорода такого гатунку. Ці обійми українок – один із найбільших і найяскравіших хайлайтів 2023 року в українській легкій атлетиці.
У кваліфікації на перших спробах обидві українки, і Чумаченко, і Табашник, ішли без помилок, але проблеми вже почалися на висоті 185 сантиметрів. Юлія Чумаченко із трьох спроб жодної не виконала вдалої, і для неї цей чемпіонат Європи закінчився у кваліфікації.
Звичайно, засмутилась, але навіть більше розгубилась. Ну, тобто, повторюсь, не було такого, що дуже погано стрибнула, засмутилась. Я здивувалась і не зрозуміла, скажімо так.
Катерина Табашник висоту 185 взяла із другої спроби, а от уже наступну 189 підкорити так і не зуміла. Тому захистити звання бронзової призерки, а то й покращити його, у 25-му році українка уже не зможе.
Хотілося, звісно, покращити результат, покращити свою позицію, яка у мене була до цього, покращити season best, може і personal best. Розумію, що це можливо, але, мабуть, не в цей раз. Ми не залізні, ми не роботи. Ми не можемо стрибати і виконувати свою роботу максимально на мільйон відсотків. Да, я, звісно, знаю, що ми тренуємося, ми їздимо на збори заради цього. Але все ж таки організм може давати збій. І ось сьогодні так сталося, що вдався збій.
А от для Ярослави Магучих ця кваліфікація стала найкоротшою в кар'єрі. Для того, аби пробитися до фіналу, їй знадобився лише один стрибок. Вона розпочала із 189 сантиметрів, взяла цю планку. Ну і після того у секторі залишилося лише 9 спортсменок, яким ця висота підкорилася, і потім судді вирішили, що всі 9 і пройдуть до фіналу. Тому в неділю у фіналі лише одна українка, Ярослава Магучих, буде змагатися за звання чемпіонки Європи. І якщо таки переможе, вона стане втретє чемпіонкою Європи в приміщенні. Трансляція на YouTube-каналі Суспільного, тому підписуйтесь.
Ну, як сказати, по стрибку так, один стрибок і все, ми в фіналі, але я дуже довго чекала, тому що початкова висота була 175. Зазвичай я починаю 190, 192, але цього разу ми вирішили почати 189, щоб не переохолоджуватися і бути у формі. Тому почали, але я чомусь думала, що буде все ж таки другий стрибок на 192, але нас залишилось дев'ятеро. Але там штовхання ядра проводили і сказали: вас 9, все, ідіть, відпочивайте і будете в фіналі стрибати.
Ну, якщо говорити про інших українців, то у другий змагальний день у забігах на 400 метрів змагалися Тетяна Мельник серед жінок та чемпіон України Олександр Погорілко серед чоловіків. Тетяна під час кваліфікаційного забігу на другому віражі заступила за лінію своєї доріжки, за що її дискваліфікували. Але й попри це вона прибігла останньою у своєму забігу.
Вночі була дуже висока температура і вся просто перегоріла. І стан дуже-дуже тяжкий такий. Всі мишці тяжкі, втратила голос і дуже себе погано почуваю. Тому розраховувала, що все-таки зможу зібратися і побігти нормально, але не вийшло. І це просто... У мене просто нема слів.
Олександр Погорілко також не зміг кваліфікуватися до півфіналу. Йому забракло лише 0,02 секунди. Але він зумів встановити не лише personal best, а й національний рекорд України – 46 секунд 32 сотих.
Хороший результат. Я до його готувався весь сезон, хотів його показати, хотів побити рекорд України в приміщенні. На минулому старті цього не вистачило трошки зробити, тому я всі сили спрямовував на цей чемпіонат Європи, щоб тут постаратися його перевершити. Тому що це останній старт сезону і більше б шансів не було. Тому старався максимально викластися по дистанції.
А в секторі для потрійного стрибка чемпіон України Владислав Шепелєв також намагався пробитися до фіналу. Після другої спроби із показником 15 метрів 94 сантиметри він був у числі ось цих восьми, які проходять до фіналу. Однак у третій спробі суперники змогли стрибнути за 16 метрів, а завершальний стрибок Владислава вийшов невдалим. Заступ, і він залишає Євро.
Насправді дуже важко було стрибати, бо, блін, після хвороби цієї просто неможливо. Я не прихильник цих теорій, що там розпиляють щось або щось така фігня. Але, блін, в Києві після змагань просто в один день полягли всі мої друзі. Яна Гладійчук так само захворіла, чому і не виступала. Але мені, на щастя, повезло, що я трошки відновився. Але сьогодні, виходячи на сектор, у мене зараз температура. Виходячи на сектор, я тупо відчув, що я нічого не відчуваю. <clears throat> Я починав розстрибуватися на таких важких ногах, ніби я телега, не знаю, Ламборгіні, але не спорткар. <laughs> Вот. Тому, ну, по голосу трошки навіть може чути. Ну, по голосу трошки навіть може чути.
Ось таким видався старт чемпіонату Європи для українських спортсменів. Так, не всі показали ті результати, на які вони розраховували. Дехто взагалі не виступив, як Яна Гладійчук у стрибках із жердиною, все через ту ж хворобу, про яку ледь не кожен другий в українській команді говорить. Данило Дубина не зміг кваліфікуватися у стрибках у довжину. Словом, так, є втрати для українців на чемпіонаті Європи, але ще попереду змагання і 60 метрів Серед жінок біг, де Діана Гончаренко буде бігти, Юлія Лобан буде змагатися у семиборстві. І, звісно, чекаємо на фінали стрибків у висоту. Ось такий був початок. Так, я монтую. Власне, цей випуск, який ви вже додивились. Така магія, магія. Ви вже його побачили, а я лише монтую. І залишайте коментарі під цим відео, пишіть, як вам виступ українців, хто здивував, хто розчарував. І що, побачимось. Я далі монтувати, а з вами побачимося вже після третього змагального дня у Аплдорні.